Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми відправимося в гості до дідуся Василя. Ви готові? Вирушаємо!
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде.
Ось ми і приїхали. А хто це нас зустрічає? Так, це дідусь Василь. Дідусь Василь запрошує на ферму. Ферма – це велике господарство, де вирощують тварин. Діти, назвіть тварин, які живуть у дідуся. Так, у дідуся на фермі живуть вівці, а їх будиночок називається вівчарня. Діти, хто ще живе у дідуся? Так, у дідуся живуть свинки, а їхній будиночок називається свинарник. Діти, кого ми ще зустріли на фермі? Так, корівок. А як називається їх домівка? Правильно, корівник. Хто ще живе на фермі? Так, коні. А як називається житло, де вони живуть? Так, це конюшня. Діти, скажіть, а як цих тварин назвати одним словом? Так, правильно, це свійські тварини. А чому їх так називають? Тому що вони живуть поряд з людиною. А яку користь приносять свійські тварини? Так, молодці, корова дає молоко, а з молока виготовляють різні кисломолочні продукти. Це сметана, масло, сири, кефір. Вівці дуже корисні тварини. Вони дають нам вовну, з якої виготовляють теплі речі. Люди стрижуть овець ножицями або спеціальними машинками.
Кінь – це помічник людини. Він допомагає перевозити сіно, траву, а також на ньому їздять верхи. Більшість свійських тварин приносить людині користь, даючи їм їжу, м'ясо. Діти, для того, щоб свійські тварини приносили користь, за ними потрібно доглядати, годувати їх, чистити в хліві, заготовляти корм, будувати їм будинки, косити та сушити траву, а ще лікувати. Якщо свійські тварини раптом починають хворіти, таке іноді трапляється, на допомогу їм приходять лікарі. Лікарі, які лікують тварин, називаються ветеринарами. Діти, нашому дідусеві потрібна ваша допомога. Його тварини порозбігалися і поховалися. Давайте допоможемо йому їх знайти. Хто заховався за яблунею? Правильно, корова. А за тином? Котик. А хто ж заховався за соломою? Коник. А за млином? Свинка. А за криницею? Коза. А за сіном? Вівця. Дітки, ви сьогодні молодці, допомогли дідусеві знайти свійських тварин, дізналися, чому їх так називають, де вони живуть, як люди турбуються про них і яку користь приносять свійські тварини. До нових зустрічей!